А особисто я, як наставник, охренела, бо все отакі от відбулося, як американські горки. Я говорила, що я ніколи не знаю, що підніметься в людини, які там тригери в неї були. Ну, це можна сидіти розбирати і так далі, але я цього не знаю. То я з людиною просто в пекло, разом за ручку, і все, ми виживемо. Що б там не піднялося, як би там тебе нахерачили, обзивали і так далі. Ми з тобою разом, я тебе не кину, я з тобою, і ти дійдеш до результату. І тільки тоді я тебе відпущу, коли я буду впевнена, що ти стоїш на своїх ногах, в тебе внутрішня опора, і ти можеш, знаєш, віриш і будеш. На такому результаті я вже от відпускаю клієнта. Давай, умничка, все, живи, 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 кайфуй, наповнюйся і отримуй від цього світу ще більше, чого ти хочеш. Хто бажає приєднатися, пишіть «Я хочу». Всім гарного вечора, пока-пока.